Нумо, хлопчики, дівчатка, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. Малята, а ви знаєте, що взимку треба бути обережними, гратись у безпечних місцях? А ось мої друзі, Цуцик Бровко і кошенятко Мурчик, не знали про це. Подивіться, що з ними трапилось.
Одного разу песик Бровко і котик Мурчик вийшли на прогулянку, а навколо стільки снігу намело. Бровко й каже: "Гав, Мурчику, підемо кататись з гірки на санчатах". І пішли. А на гірці так весело, зайченятка та білочка з'їжджають на лижах. А маленьке пінгвиненятко катається на санчатах. Ой, як весело! І друзі, котик Мурчик і песик Бровко почали кататися з усіма. Поїхали! Послухай, Мурчику, щось мені тут не подобається. Підемо на іншу гірку. Але ж вона біля дороги. Ну то й що? Там машини рідко їздять. Пішли. Оце так гірка, зрадів Мурчик. Ось бачиш, а ти боявся. Бачиш, і машин зовсім немає. Давай швидше будемо кататися. І тільки-но звірята поїхали, побачили машину. Ой-ой-ой, гальмуй швидше, закричав Мурчик. І вони впали прямо в кучугуру. Звірята порпалися у снігу, а машини проїжджали зовсім поряд. Купа снігу їх врятувала. Діти, а де можна кататися, щоб не потрапити в біду? Правильно, у дворі, як ось ці дітки.
Мурчику, пішли краще кататися на ковзанах. Лід на ставку вже товстий, я сам бачив. Ну, добре. І звірята прийшли на ставок. А там вже лисичка катається на ковзанах, оленятко, пінгвиненятко катається. Всім дуже весело. Навіть грають звірята у хокей. І маленький зайчик вийшов покататися на лід. Раптом що це таке? Лід тріснув, і зайчик провалився. Рятуйте, рятуйте, допоможіть. Ой, що робити? Він зараз потоне. Допоможіть, на допомогу, закричали звірята. Це почули собаки-рятівники. Швидко прибігли, витягли зайчика з води, переодягли в теплий одяг і відвезли на санчатах до мами. Діти, а де можна кататися на ковзанах? Правильно, на ковзанці. Дівчинка катається на ковзанці. Після цієї пригоди попленталися друзі до двору. Гав, давай краще кататися на льодовій доріжці, а санчата хай відпочинуть біля будинку. Давай, тільки цур, я перший розганяюсь. Мурчик приготувався, раптом. Що це таке? Бурулька впала прямо на санчата і розколола їх на дві частини. Оце так сила в бурульки. Добре, що ми катались далеко від даху. Так, я дуже злякався. Не плач, Мурчику, санчата я відремонтую, а зараз підемо грітися разом з нашими друзями.
Гу-гу. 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 В лісі на галявині музика гуде. В лісі на галявині руханка іде. В лісі на галявині тупає ведмідь. І звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум. В лісі на галявині музика гуде. В лісі Галявині руханка іде. Клишоного дибає дядечко ведмідь. І звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум. В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде. Вперся міцно у боки, лапами ведмідь, скаче і підскакує, аж земля двихтить. Гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум.
А зараз, малята, давайте повторимо, де можна гратися взимку. Можна кататись на санчатах біля дороги? Ні, це дуже небезпечно. А гратися у дворі, на майданчику? Так, можна. Чи можна стояти під дахом з бурульками? Ні, це небезпечно. А на галявині засніженій, подалі від дороги? Так, можна гратися. Можна кататись на санчатах стоячи? Ні, та ще й вдвох це дуже небезпечно. Чи можна кидати сніжки в обличчя? Ні, це небезпечно. Кататися на ковзанці в спеціально відведеному місці? Так, можна. А чи можна кататися на льоду, на ставку, річці? Ні, не можна. Це дуже небезпечно. Діти, а можна облизувати бурульки, сніг? Ні, не можна, тому що захворієш. А хіба можна без шапки виходити на вулицю? Ні, треба тепло вдягатися. Молодці, малята. Діти, а зараз давайте разом із Мурчиком і Бровком вивчимо чистомовку. Повторюйте за мною. Ма, ма, ма. Прийшла до нас зима. Ма, ма, ма. Прийшла до нас зима.
Ло, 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 кучугури намело. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой весело нам. Ам, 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 ой весело нам.
Малята, тепер мої друзі Бровко і Мурчик стали слухняними, розумними, граються тільки у безпечних місцях, завжди обережні. І ви про це не забувайте, будь ласка. До побачення, до зустрічі!